Так. Котельня змонтована 60 кВт. В бункері. Пелетна, на пелетах. Пальник українського виробництва Kvit Lyuta 60 кВт. Беушний котел SAS перероблений, переобладнаний з автоподачі. От, ще не покрасено. Бункер теж переобладнаний з автоподачі, перенесений на праву сторону. Виконаний електромонтаж, погодозалежне керування. От. Контролер Plum EcoTouch. Камера. У вас тут спишка. Управляється сенсором. Меню двигається. Є інформація про розхід палива в динамічному параметрі. Температури контурів змішувача першого, другого, третього, зараз покажу. Температури всіх всіх управляється тим модулем. Зараз покажу в розподільчому пункті. Обв'язка стальна, ДУ 65, ой, 50, вибачте. Так от виконано все. З можливих матеріалів, які були у замовника. Тут трошечки ще бардак. От. Перев'язано всі вузли. Підключений електричний котел, водонагрівач, пластичний теплообмінник для нагріву гарячої води до котла. І пілетний, електричний може топити його. Тут ці контура виконані з беушного ресивера. Об'ємом, мабуть, 300 літрів. Контура на кожний контур. Опалення регулюється автоматично. Також виконана система водочистки води в загальному використанні Ecosoft, де що беушні матеріали використовувалися. Ось такий ресивер зварили. Все нагріває. Зараз літо, духота. Температура 70. Чи вже 5, чи що. Та що везде краники, ще попідписуємо. Вон так котельня прикольно вийшло. Це мойка Либідський. Автомойка.